Я хочу побажати йому мудрості, яка відповідає цьому віку, здоров'я і довгих років життя.
Щоб скоріше війна закінчилася, світло було.
Бажаю здоров'я, бажаю процвітання нашій країні і бажаю закінчення війни.
Всього самого найкращого і найголовніше – це йому миру, миру його родині і найближчої нашої перемоги.
Здоров'я, а остальне все буде. Саме головне здоров'я, він молодець.
Здоров'я.
Ще, ще три рази по сорок п'ять, Але в президентстві.
так.
Бажаю йому визнання, як було колись у Черчилля світове.
Колись не було за Зеленським, а тепер у мене самий ліпший президент в світі. Я за нього молюсь кожен день.
Я б йому побажав багато сили, витривалості, найперше, і мудрості в своїх рішеннях. Тому, Володимир Олександрович, вітаю вас.